Комарівський сільський клуб презентує.
У Комарівській сільській бібліотеці відбулася незабутня інтерактивна виставка, присвячена Дню Героїв Крут. Цю подію організувала талановита бібліотекар Наталія Ковальчук, яка прагнула привернути увагу до важливих історичних подій України. Наталія почала підготовку заздалегідь. Вона зібрала матеріали про битву під Крутами, також підготувала інформаційні стенди. Бібліотека перетворилася на справжній історичний простір, де кожен відвідувач міг дізнатися більше про героїзм юних українців, які стали на захист своєї батьківщини. Виставка не обмежувалася лише плакатами з інформацією та книгами. Наталія вирішила зробити її інтерактивною. Відвідувачі могли взяти участь у вікторині, запитання стосувалися не лише історії Крут, а й загальної історії України. Слухати свідчення очевидців, записані інтерв'ю з людьми, які пам'ятають про події тих часів, додали емоційності. Переглядати документальні фільми: на великому екрані демонструвалися фільми, які розповідали про героїв Крут. Багато молодих людей, які відвідали виставку, висловили свою вдячність Наталії Сергіївні за організацію такого заходу. Вони зазначили, що завдяки інтерактивним елементам змогли краще зрозуміти значення подій, які відбулися 29 січня 1918 року. На завершення виставки Наталія Сергіївна провела круглий стіл, на якому учасники обговорили важливість пам'яті про героїв Крут у сучасному суспільстві. Виставка стала не лише освітнім заходом, а й можливістю для молоді обговорити питання патріотизму та національної ідентичності. Таким чином, інтерактивна виставка в Комарівській сільській бібліотеці стала справжнім святом пам'яті, що зблизило громаду та надало новий погляд на історію України.
Над Крутами Крути, під круками крути, зійшлося юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледенілі і темінь іскриста, за Крутами в скруту зійшлося їх 300, білим снігом мело, чорним громом гуло, їх там 300, як скло, їх там 300, як скло.